Ламповий привіт! Сьогодні знову обговорюємо саме новіші та актуальні плагіни додатку кінозалу Lampa. Як бачите, у мене активований плагін Batman Store. Це невеличкий компонент, який вміщує в собі з десяток плагінів. Тут є онлайн-перегляд, полуничка, зміна адреси лампи, щоб поміняти на лампа Land або лампа без цензури. Також різні ніштячки, кнопка перезавантаження і піратський магазин. Піратський магазин — це додається піратські обкладені вкладки. У мене називається додатка. Зміна сервера. Як бачите, можна прописати свій. І полуничка, відповідно, ви зрозуміли. Саме цікаве Batman Store — це, звісно, онлайн. У мене вже активовано. Обираємо якийсь фільм. З'являється значок онлайн. Джерело, хоч джерел небагато, але саме головне, що є чітко працююче. Це HD українське. Так, з такою назвою зустрічається і в інших плагінах, але тут парсериться з самих нормальних серверів. Тож і працює він доволі якісно навіть в пікові години. Так що цікавтеся, знаходьте. Якщо треба, надам відеоінструкцію за невеликий донат. Все, дивіться хороші фільми з додатком Lampa TV.